Левит, вісімнадцятий розділ. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів, і скажеш їм: Я Господь Бог ваш. За чином єгипетського краю, що сиділи ви в нім, не робіть. І за чином краю ханаанського, що я впроваджу вас туди, не зробите, і за звичаями їхніми не підете. Ви виконуватимете установи мої, і будете додержувати постанови мої, щоб ними ходити. Я Господь Бог ваш. І будете додержувати постанов моїх та уставів моїх, що людина їх виконує і ними живе. Я Господь. Жоден чоловік не наблизиться до жодної однокровної своєї, щоб відкрити наготу. Я Господь. Наготи батька свого і наготи матері своєї не відкриєш, вона мати твоя, не відкриєш наготи її. Наготи жінки батька твого не відкриєш, вона нагота батька твого. Наготи сестри своєї дочки батька свого або дочки матері своєї, що народилися в домі або народилися назовні, не відкриєш їхньої наготи. Наготу дочки сина свого або дочки дочки своєї не відкриєш наготи їхньої, бо вони нагота твоя. Наготи дочки жінки батька свого, народженої від батька твого, вона сестра твоя, не відкриєш наготи її. Наготи сестри батька свого не відкриєш, вона однокровна батька твого. Наготи сестри матері своєї не відкриєш, бо вона однокровна матері твоєї. Наготи брата батька свого не відкриєш, до жінки його не наближишся, вона тітка твоя. Наготи невістки своєї не відкриєш, вона жінка сина твого, не відкриєш наготи її. Наготи жінки брата свого не відкриєш, вона нагота брата твого. Наготи жінки й дочки її не відкриєш, дочки сина її й дочки дочки її не візьмеш, щоб відкрити її наготу, вони однокровні її. Це кровозмішання. І жінки з сестрою її не візьмеш на суперництво, щоб відкрити наготу її при ній за життя її. А до жінки в час відділення нечистості її не наблизишся, щоб відкрити наготу її. А з жінкою свого ближнього не будеш лежати на насіння, щоб нею не стати нечистим. А з насіння свого не даси на жертву Молохові, і не зневажиш імени Бога свого, я Господь. А з чоловіком не будеш лежати, як з жінкою, гидота воно. І з жодною худобиною не зляжешся, щоб не стати нею нечистим. І жінка не стане перед худобиною на злягання, це паскудство. Не занечищуйтеся тим усім, бо всім тим занечищені ті люди, яких я виганяю перед вами. І стала нечиста та земля, і я полічив на ній її гріх, і та земля виригнула мешканців своїх. І ви будете додержувати постанов моїх та уставів моїх, і не зробите жодної зо всіх тих гидот, як і тубілець чи приходько, що мешкає серед вас. Бо всі ті гидоти робили люди тієї землі, які перед вами, і стала нечиста та земля.
І щоб та земля не виригнула вас через ваше занечищення її, як вона виригнула народ, який перед вами. Бо кожен, хто зробить одну зо всіх тих гидот, то душі, що роблять, будуть винищені спосеред їхнього народу. І ви будете додержувати наказів моїх, щоб не чинити чого з тих гидотних постанов, що роблені перед вами, і не споганитися ними, я Господь, Бог ваш.